Світова спільнота зобов'язана звільнити Савченко. Про це сказав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час покладання квітів біля пам'ятника Шевченку. На думку прем'єра, весь цивілізований світ не словами, а справами має довести, що права людини і повага до особистості таки існують.
Надія Савченко стала сильніша, ніж вся світова дипломатія. Саме тому вся світова спільнота зобов'язана звільнити Надію Савченко. Другий варіант – це коли президент України
Також голова Кабміну говорив про можливі шляхи владнання політичної кризи. Заявив, знає три. Перший шлях – відновити коаліцію, залишити прем'єра і доформувати нинішній уряд. Другий – відповідальність адміністрації президента. Вона має запропонувати нову парламентську більшість, склад уряду і програму. Третій – дочасні вибори, хоча цей шлях, на думку прем'єра, найменш прийнятний.
швидко вибрати. Шановні представники засобів масової інформації, я думаю, що з цих трьох варіантів треба в найкоротший термін швидко вибрати один. Я запропонував свій перший варіант. І сподіваюся, що учасники парламентської коаліції, в першу чергу це Радикальна партія і «Самопоміч», приймуть рішення про відновлення діяльності парламентської коаліції.